Як просили, відкриваю десять французьких контейнерів. Правда, мене ніхто про це не просив, але ну давайте з вами уявимо, що хтось і попросив, да? Залпом відкрити, кажуть, дроп так краще виходить, да? <laughs> Як вам оцей дроп? Мені поки що все подобається. Без танків, без камуфляжів, навіть е, без, без нічого, тут тільки танки і камуфляжі можуть випасти, на секундочку. Е, сертифікати воно дають мені, сертифікати на розірване очко від цієї гри. В принципі, я рахую, що це непогано. Вже скільки контейнерів відкрито, отримав ось такий лут. Да слухайте, а мінусів я у цьому і не бачу. Ну гра ж то чесна. <laughs> Клас. Ну можна мені хоча б один танк? Один, я не кажу два вже, а... А, а, я вже думав, що танк, але це сертифікат. Рано радіти, з сертифікату може випасти повторка, або якесь лайно, або воно камуфляж дають мені з таким самим відсотком, як і танк. Слухайте, да? А як вам відкриття в цілому? Ну, непогано.